Вітаю, друзі! Хто дивився попереднє відео, вже впізнав цей ліхтарик. Зараз буде технічна складова цього ліхтарика. Значить, коротенько, був він на таких отак от закріплений. От саме так. Чотирьох акумуляторах, перероблений на шість. По дві тисячі триста, дві тисячі двісті, тут все сумарно буде, в общем-то. Коротше, десь дві тисячі двісті рахуйте. Поставив я, щоб запасом. Закріплений буде приблизно ось так, потім термоклей, ну це все я пояснював. Давайте технічна складова. Нас цікавить зараз ось це. Зробимо, мабуть, ось так, щоб воно в очі не лупануло, як мінімум мені. І зараз будемо під'єднувати, і зразу я буду писати, оскільки не маю часу зараз встановлювати іншу камеру, щоб було видно лабораторку. Тому будемо так. Відео трошки спонтанне більше є. Значить, давайте. Максимальний режим. Зараз чекайте, тікає дріт. Опа. Максимальний у нас е- ну, майже ампер. нуль дев'яносто дев'ять ампер скаче. Коротше, е- тисяча міліампер годину. Хай буде так, округляємо. Середній режим. Середній режим у нас получається нуль сорок сім ампер годину. Або ж получається чотириста сімдесят міліампер годину. Давайте будемо в міліамперах. Третій режим мінімальний. двісті. Зараз воно туди-сюди стрибає. Ну, двісті двадцять сім було максималка міліампер годину. Є стробоскоп. Тун-тун-тун. Чекає, поки воно піково десь піймає. п'ятсот двадцять. Так, поки вироблю його. п'ятсот двадцять міліампер годину. А, і цей пропустив, вибачайте. Ого, а цей ковбасить. Тут максималку врубає періодично зараз. Ну да, той же ампер. В залежності від діода, який, вірніше, який режим блимає, до ампера. Тобі ж тисяча міліампер годину. Ось такі його складові по споживанню. Тобто, оці акумулятори, які я вставив, ще раз повторю, округлим до дві тисячі двісті, вони всі, як ви бачите, йдуть паралельно. Тобто ж на виході чотири і два, відповідно, що відповідно Ємкість ми сумуємо дві тисячі двісті, вірніше множимо на шість. Отримаємо приблизно тринадцять тисяч двісті, ну хай там на втрати і так далі. Ну, то, що я і показував, десять годин у мене ліхтарик цей світився. Світився і ще, давайте, що у нас по заряду зараз залишилось, чи ні щось взагалі. Трошки незручно, я їх вийму. Опа. Давайте подивимось так, полярність пофіг. три сімдесят п'ять. Видно вам на камеру, бо буває блікує лампа. Ну, звісно ж, лампа якраз і бліканула. Ні, промазав. три сімдесят п'ять, як бачите. Ну, можна полярність перекинути, це, самі розумієте, ніяк не впливає. три сімдесят чотири, три сімдесят п'ять, коротше. три сімдесят чотири. Більш щупи краще стали. Тобто, що, в принципі, своїх десять годин від сто відсотків відпрацює. Єдине що, єдине що, зараз ми подивимось, що у нас по заряду. Давайте під'єднуємо назад все це діло. Тут воно полярність, ну тут ставити складно на павки, але можливо. І беремо тут у нас мікро-ю ес бі-шний кабель. І робимо тиць. Пішов заряд. Дивлюсь. У мене просто два прилади підключені і прилад так, туди-сюди їх перемикає показники. п'ятсот двадцять міліампер годин. Давайте так. Це все зрозуміло. Заряд п'ятсот двадцять міліампер годину. Зараз перевіримо ще раз. Бо він там міг аналізувати щось типу і так далі. Ні, нічого не змінилось. п'ятсот двадцять. Зараз ще раз перемикає туди-сюди у мене. Якось огляд цієї зарядки покажу. Так, п'ятсот двадцять міліампер годин заряд. Тобто, що ми маємо? А, якщо у нас хай буде не тринадцять, хай, ну давайте тринадцять тисяч. Ділимо на п'ятсот двадцять, ми отримаємо. Ого! Добу буду заряджатися двадцять п'ять годин. Ну, що я можу сказати? Клієнт замовив, клієнт отримав. Я попереджав, що заряджатися буде довго. Тобі ж, де там людина використовує, мабуть, для рибалки чи де, неважливо. Тобі ж, перед тим, як їхати, людина ставить, заряджає до кінця. До речі, поставив сам перевірю, бо у мене ще їх таких ліхтариків чотири штуки лежать. Там кум, сват, брат, ціла родина. Перевірю і, відповідно, подивимось, як він відключить чи ні, і чи наберуть вони назад в свій вольтаж і тому подібне. Коротше. Так що ось так, в принципі, якщо цікаво, інші ліхтарики, там дивиться розпаковочку, коробки маю на увазі, посилки.
Я їх буду знімати, поступово викладати. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні! До зустрічі!